Вітаю, друзі! Мене звати Марина і ви у мене на каналі В'язальні авантюри. Сьогодні 3 жовтня. Я хочу показати готові роботи, які я зробила в рамках спільного проєкту «Краса з залишків». Цей проєкт організувала Наталя Коржова, її канал називається «В'язалки від Наталки». Посилання на її канал та канал всіх дівчат, які брали участь у цьому спільнику, я залишу в описі під відео. В цьому проєкті проєкт тривав один місяць, на жаль, дуже мало для втілення всіх ідей, але що маємо, те маємо. Я в проєкті планувала зробити три роботи. І одну з них я так і не доробила. Це у мене моє поло. Одразу вам його покажу. Оце поло, яке я в'яжу з залишків пряжі. Ось такої пряжі. Тут це у мене пряжа Linen Soft від YarnArt. І ця пряжа з ось такою етикеточкою Composition Flame. У неї схожий склад з Linen Soft. Тут є бавовна 67% і 33% льону. А в Linen Soft ще там є домішок віскози. І вони схожі за зовнішнім виглядом, ці пряжі, тому я вирішила їх поєднати в одному виробі. Почала в'язати поло. Це я планувала ще закінчити влітку. Потім думала, що в цьому проєкті я його нарешті закінчу, щоб вже не тягнувся хвіст. Але не змогла, не вистачило мені натхнення, скоріш за все. Мабуть, час, коли випадав, то я брала щось інше в'язати, ніж це. Тут єдине, що я зробила, в мене був розпочатий рукав один.
І в ньому тут вже був вив'язаний окат. І це було зроблено вкороченими рядами. Як це виглядало, смужки, як вкладалися в рукаві і як вони на тулубі є, це мені не сподобалось. І тому я розторочила рукав і планую далі його в'язати вже без окату, щоб смужки, ну, якось акуратніше тут вкладалися, виглядали більш акуратно. Тому я тут розпустила, і це і вся проділена робота над цим проєктом. Це вже залишається на наступну весну, я так думаю, робота, щоб до літа, до кінця весни, скоріше, коли ще не так жарко, теплі, але не жаркі дні, не спекотні, то я планую його потім завершити. І це у мене проєкт номер 1, який не завершився, був заявлений, але не закінчений по ітогу. І другий проєкт, який я збиралася робити, це одяг для в'язаної іграшки. Це буде ось така лисичка. Лисичку я розпочала, але вона не з залишків, тому я сюди її в цей проєкт не брала, а пов'язала для неї одяг. І що я для неї зробила? Я вив'язала сукню ось таку. Це пряжа була, у мене був один моточок Лерки від Далі Гарн. Назване, мабуть, назва це пташки. І це була напів бавовна, напіввовна. І у мене весь цей моточок вив'язався у сукню, всі 50 грамів. Навіть мені не вистачило трішечки, от тут, бачите, підшити підгин знизу. І я взяла вже, яка у мене нитка за товщиною була поряд, то я взяла білу і закінчила буквально шматочок маленький. Ось така сукенка в мене вийшла. І навіть я там раніше розповідала, що на пару рядів менше зробила цей підгин, тому що бачила, що пряжа в мене закінчується. Але в цілому сукня вийшла гарна. Як вона сидить на іграшці, зараз я вам покажу. Продемонструю нам це іграшка, яку я в'язала до того, мишка. А спочатку покажу і інший одяг, який я зв'язала для майбутньої лисички. Я їй також зв'язала сумочку.
Ось така, це також залишок якоїсь вовни. Не знаю її ніякої назви, етикетки не було. Просто вовна. Я взяла коричневий колір, який мені сподобався для сумочки, і зробила ось таку сумку. Сумка на ремені, який вив'язаний порожнистим шнуром. Вона розстібається, туди можна щось покласти. І ось такий гудзик я взяла, щоб лисичка була така, ну, у нас модна якась, да? Такий гарний в неї гудзичок, примітний. Це сумочка. І ще я вив'язала панталончики. І панталончики одразу я покажу на лисичці. О, не на лисичці, вибачте, на мишці. Це у нас мишка Маруся, яку я в'язала взимку. І ось такі панталони я вив'язала. Панталони зроблені з пряжі Bella від Alize. І ось такі вони, ось так вони сидять на мишці. Ось так хвістик продягається між гудзичками. Тут на три гудзичка застібаються ці панталони, вив'язаний вкороченими рядами додаткові ряди, щоб по спинці краще сиділи панталони. І ось такі вони є. Це все в'язала я за описом з книжечки. Підбирала пряжу по товщині, щоб вона підходила до тих спиць, які є за описом. Ось такі панталони. І зараз ми з мишею вдягнемо сукенку і сумочку і покажемось вам в образі. Ось так у нас такий має вигляд сукня на мишці. Ось, тобто видно, що підходить за розміром, і так само буде воно і лисичці підходити. Я зробила фото і фото пізніше добавлю, покажу. І також для цієї лисички з залишків я вже розпочала в'язання пальто, тому що лисичка буде у нас в пальто, але ще я не завершила. В'яжу з Alize Cotton Gold з залишку від в'язання доніного кардигану. Ось що у мене на зараз є.
Ось таке пальто, яке в'язалось регланом, в'яжеться згори донизу. І тут вже відділені рукавчики і вив'язується тіло. В'яжеться це все таким візерунком, який авторка назвала льон. Ось так він виглядає. І дуже заморочливе плетіння таке виходить, я вам скажу. Це по принципу, як укріплена п'яточка робиться, але кожного разу в кожному ряду йде, знімаються петлі, і тому одна в'яжеться, одна знімається, кожного разу потрібна увага і не дуже швидке в'язання. В пальто тут є шліца. Ось зараз я вив'язую одну половинку по спинці, і потім буде дов'язуватися інша половинка. Ось таке на зараз у мене йде в'язання для майбутньої лисички. Сподіваюся, що це пальто вже я до кінця осені дов'яжу, як і лисичку, так і пальто, і буде вона в мене осіння іграшка, прикрашати оселю вже у повному вбранні, у повному образі, вдягнене навіть у пальто. І третій виріб, який я хотіла вив'язати, це дитячий сарафан. Сарафан з залишків пряжі Alize Lana Gold Fine, в якій 390 метрів на 100 грамів товщина. І у мене було 150 грамів. І я планувала вив'язати ось такий сарафанчик. Я брала на сайті Drops розрахунки і візерунок для цього сарафанчику. Не розрахунки, вибачаюсь, а заміри. Заміри на вік 2 роки, тому що у мене немає поряд таких дітей. Тому я брала розміри на сайті. І цей сарафанчик планується на подарунок у дитячий будинок чи для внутрішньо переміщених осіб, тобто комусь, чия дитинка потребує теплого одягу на зиму. І я почала в'язати цей сарафанчик. На останньому тижні вересня я його думала швиденько дов'яжу, але ми їздили на тиждень у Львів, і в'язання це було досить довгим, тому що Майже цілий день ми <laughs> десь ходили, хотілося і побачити якнайбільше чогось у Львові, і по магазинах походити, і до лікаря ми ходили з дитиною на консультацію. Тому справ багато, а в'язати потім навіть вже й сил не було. Найбільше я пов'язала це по дорозі туди, в дитячому парку, коли вивезли дитину, великий розважальний парк за місто, парк Уруру. І ще в'язала я щось, але вже не було у мене бажання, натхнення в'язати саме цей сарафанчик. В'язала я по дорозі назад у потягу. Так що те, що вийшло, зараз я вам покажу. Хоча планувався оцей сарафанчик, що я вам фото показала, але я коли почала вже дов'язувати до початку в'язання грудки, то помітила, що пряжа у мене швидко-швидко закінчується і не вистачить мені пряжі на все те в'язання, яке в цьому сарафані заплановано. Тому я вирішила перепланувати і вирішила зробити цей сарафан з грудкою і на лямочках. І тому, коли я дов'язала майже всю довжину, я навіть не вив'язувала там ті 39 см, які планувалися до початку вив'язування пройм, то я це не дов'язала, я вив'язала тут 35 см і скоротила петлі майже на треть. І зробила позаду, по спинці я закрила їх. Ось так, по спинці, і трішки петель попереду, як на пройму, то я тут закрила. І потім вже почала в'язання клапану, такого нагрудного клапану зі збавляннями доверху. Тобто я взяла по замірах тут поверху ширину таку, як в описі, і збавила петлі мені потрібні тут в кожному шостому ряді я їх збавляла.
По боках вив'язала таку нібито резиночку хустковою в'язкою, так само, як і поясочок. І зверху також хусткова в'язка 6 рядочків, зробила на ній тут отвори для гудзиків. І вже вдома, я коли приїхала, я зв'язала оці лямочки, також хустковою в'язкою. Зробила їх трішки довшими, не такими ось так, якщо розкласти. Ось так, тут у мене така ж висота пройми, як і за описом на сайті. Але я ще дов'язала лямочки ці довшими, скільки у мене там було пряжі, щоб була можливість, як дитинка трішки підросте, пересадити гудзик, перешити і ще поносити цей сарафанчик ще один сезон. Понизу тут, так само, як в описі, вив'язано два рапорти візерунку ось такого цікавого. І ось такий сарафанчик вийшов. Трішки я відпарила це полотно, але Лана Голд не дуже змінюється після ВТО, тому таке воно не все розрівнялося. Але в цілому непоганий сарафанчик, він такий базовий, можна під нього вдягнути, що хочеш, будь-якого кольору блузочку, лонгслів, футболочку і все. І воно буде гармонійно виглядати з таким сірим кольором. Будь-який можна приглушений, можна яскравий колір одягу вдягнути, і дитинка буде гарно вбрана, акуратно, і не буде блузочка та задиратися. Наприклад, спинка буде утеплена. Ось такий виріб ще у цьому проєкті у мене вийшов. І на цьому це все, про що я хотіла би вам розказати сьогодні. Дякую Наталі, організатору цього проєкту, за можливість пов'язати в теплій компанії дівчат, подивитися, що в'яжуть інші, і пов'язувати свої залишки. Наступного разу Наталя пообіцяла, що цей проєкт буде триватиме довше, щоб більше можна було повив'язувати залишків, тому що, як ви знаєте, залишки вони такі утворюються і розмножуються.
Я вдячна всім вам, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за просмотри відео. І бажаю всім легких петельок, бажаю втілення мрій, бажаю вам осіннього натхнення. І до нових зустрічей. Па-па!